Вітаю! З вами Ганноченко Дар'я. В цьому відео ми розбираємося, що таке степінь і як з ним працювати. Тобто будемо розбиратися із властивостями степенів. Отож, поїхали! Але перед тим я розкажу про структуру цього відео. Воно буде складатися з двох частин. Перша частина – це, власне, ми розбираємося, як працювати з цим степенем. А друга частина – це будуть завдання із З Н О, Н М Т минулих років. І ще до структури. Ми працюємо таким чином, що одне завдання я показую, як виконувати, а далі аналогічне. Ви ставите відео на стоп, я буду попереджати про це, і пробуєте розв'язати завдання самостійно. Далі ми з вами звіряємося відповідями. Тож, поїхали. А в степені n. Що це взагалі таке? Це А помножена сама на себе n разів. Тобто А я множу на А, множу на А, бла-бла-бла-бла і так далі. І все це я виконую n разів. Якщо зараз складно з цими n, ми розберемося на прикладі. А в степені чотири – це не А помножене на чотири, будьте дуже уважні. Це А помножене на себе чотири рази. Все, це і є відповідь. А помножили само на себе чотири рази. Тепер давайте з числами розберемося. два в третій степені. Це двійка помножена сама на себе три рази. два на два – чотири, і чотири на два – вісім. Тобто ми обчислили, що два у третій дорівнює вісім. чотири у другій степені. Що це? Це четвірка помножена сама на себе два рази. чотири на чотири – шістнадцять. Якщо забули табличку множення, повторіть її. Це дуже-дуже важливо. Будете себе тоді набагато впевненіше почувати. Отож, завдання один один ми робимо разом. два в степені чотири. Це двійка помножена сама на себе чотири рази. Раз, два, три, чотири. Чотири двійки написала. два на два – чотири, чотири на два – вісім і вісім на два – шістнадцять. Є таке. Рухаємося далі. чотири у третій степені. Це четвірка помножена сама на себе три рази. Значить, чотири на чотири – шістнадцять. І шістнадцять, давайте я нагадаю, як множити у стовпчик. чотири на шість – це двадцять чотири. чотири пишу, двійку запам'ятовую, собі так от малюсенько її намалюю. чотири множу на один – це чотири. І додати ще двійку, про яку ми запам'ятали. чотири плюс два – шість, шістдесят чотири. Є контакт. Тепер три в степені чотири. Це трійка множиться сама на себе аж чотири рази. три на три – дев'ять, дев'ять на три – двадцять сім, і двадцять сім множимо на три. І ще раз нагадую, як множимо в стовпчик. три на сім – це двадцять один. Одиничку пишу, двійку запам'ятовую, малесенькою такою намалюю. три на два – шість, і плюс два – вісім. Дорівнює вісімдесят один. Окей, тоді наступне завдання ви робите самостійно, і ми з вами далі звіряємо. Ставте відео на стоп.
Ну що, зробили? Отож, звіряємося відповідями. три у степені три. Що це означає? Це трійка помножена сама на себе три рази, перемножили, отримали двадцять сім. Рухаємося далі. п'ять у третій степені. Це п'ятірка помножена сама на себе три рази і отримали сто двадцять п'ять. Ну і відповідно так само працює і з сімкою. Сімка у третій степені, сімка помножена сама на себе три рази, отримаємо триста сорок три. Обов'язково перевіряйте мене, бо я можу помилитися. А якщо є якісь помилки, пишіть про це у коментарях. Окей, рухаємося далі. Обчислити значення виразу. Це завдання ми робимо з вами самостійно, не самостійно, разом, а наступне ви зробите самостійно. Отож, три у третій степені відняти два в четвертій. Спочатку давайте обрахуємо три у третій степені. Це трійка помножена сама на себе три рази. Так? Ми вже колись таке рахували. Це буде двадцять сім. Тепер двійка помножена сама на себе чотири рази. Якщо вам поки складно, візьміть собі і намалюйте два на два, на два і на два. Почерговість операцій ви знаєте, спочатку тут треба множення виконати. два на два – це чотири, чотири на два – вісім, і вісім на два – шістнадцять. Тобто ми отримуємо двадцять сім мінус шістнадцять. Дорівнює, ой, дорівнює одинадцять. Є таке. Рухаємося далі. один у тринадцятій степені. От дуже уважні будьте. Скільки б одиницю ми саму на себе не множили, один на один, на один і на один, все одно це буде одиничка. Тому я напишу один відняти три у третій степені, ви вже знаєте, що це двадцять сім. один відняти двадцять сім, це буде мінус двадцять шість. Добре, рухаємося далі. сім у третій степені, вже таке рахували. Спробуйте порахувати ще раз. сім на сім і на сім, так, триста сорок три. Додати сім у квадраті, це сім на сім, це сорок дев'ять. Ну, давайте стовпчик додамо. триста сорок три плюс сорок дев'ять. три додати дев'ять. Це буде дванадцять, два пишу, один запам'ятовую. чотири плюс чотири – це вісім, і одиничка, яку я запам'ятала, це буде дев'ять, ну і три. Тобто отримаємо триста дев'яносто два. В стовпчик рахувати не соромно, робіть це. Якщо ви розумієте, що вам в стовпчик безпечніше і ви робите так менше помилок, будь ласка. Окей, тоді завдання два два ви робите самостійно, ставите це відео на стоп, а далі звіряємося. Ну що, получилось? Отож, будемо звірятися. Як ми пам'ятаємо, одиниця, в яку б степень ми її не взяли, це буде одиничка. От я так і написала. Далі порахувала два у шостій степені. Яким чином? Я двійку помножила саму на себе шість разів.
Ну і один відняти шістдесят чотири, отримаємо мінус шістдесят три. Так, чотири у третій степені – це четвірка помножена на себе чотири рази, так, це я вам пояснюю, звідки взялося шістдесят чотири. Ну і п'ять в квадраті – двадцять п'ять. І аналогічно вісім в квадраті – це шістдесят чотири, відняти сім, отримаємо п'ятдесят сім. Рухаємося далі. Тепер ми переходимо до такої властивості, як множення степенів з однаковими основами. Ми з вами говорили про степінь, так, це те, яке маленьке е, число стоїть, а основа – це те, яке велике число. І тут вам треба розуміти, що якщо у вас основи однакові, тобто тут вісім і тут вісім, то ви можете сказати, що насправді, і вони множаться, ось тут дуже важливо, тут є множення, ви можете сказати, що це вісім насправді в степені дванадцять плюс тринадцять. Тобто це вісім в степені двадцять п'ять. Звичайно, рахувати таке не треба, ви так і залишаєте відповідь. Але ви мусите орієнтуватися у властивостях степенів. Ось це перша, ну, не перша, немає їх нумерації, але в загальному це властивості степенів. Якщо основи однакові, основи – це великі буковки, так? І вони перемножаються, то степені додаються. Рухаємося далі. А в степені шість помножити на а в степені чотирнадцять. Основи однакові, значить степені будуть додаватися. Тобто А буде в степені шість плюс чотирнадцять. Це буде А в степені двадцять. Далі. Основи однакові, М-ки, так, значить степені будуть додаватись. Буде сім плюс А. Звичайно, сім плюс А ви не додасте, ну, тобто воно так і залишається. А дивіться, от четверте у нас підвохом. Знаєте чому? Тому що ось тут М і М – це різні основи, тобто ви з цим поки що нічого зробити не можете. Все, воно так і залишається. Тепер завдання три два ви виконуєте самостійно, а далі звіряємося е, з вами відповіді. Ставте це відео на стоп. Ну що, получилось? Давайте звірятися. Бачимо, що основи однакові, значить одинадцять у нас в степені буде дванадцять плюс п'ять, одинадцять в сімнадцятій степені. Відповідно, в другому прикладі така сама ситуація, степені пододавали, вийшло а в степені сім цілих дев'ять десятих. Ну і в третьому, знову ж таки, основи однакові, степені подав, додавали сім плюс а, а в степені сім плюс а. В четвертому нічого зробити не можемо, так? Тому що у нас різні основи, сім і вісім – це не одне і те саме. Рухаємося далі до наступного типу завдань. Тепер у нас основи діляться. Як ви думаєте, якщо у вас основи будуть ділитися, що буде відбуватися зі степенями? Ану, спробуйте догадатися. Угу. Вони будуть відніматися. Тобто сім в степені дванадцять поділити на сім в степені десять, це буде сім в степені дванадцять мінус десять. Тобто сім у степені два. Таке ви обрахувати можете, це буде сорок дев'ять. Рухаємося далі. М в степені буде одинадцять відняти чотирнадцять. М в степені мінус три. Це абсолютно нормально. Так і залишаємо. Рухаємося далі. Знову у нас основи однакові, так?
Значить, степені будуть відніматися. Тобто п'ять буде в степені сім відняти п'ять, п'ять в степені два. Ми таке можемо обрахувати, це буде двадцять п'ять. Ідемо далі. Риска дробу, пам'ятаємо, що це яка операція? Це операція ділення. Отже, що це буде означати? Це одинадцять, бачите, основи однакові, ось це і ось це великі. Буде в степені одинадцять мінус дев'ять. Ось ці сердечка я намалюю, так? Сердечка і тут сердечка степені. Тобто одинадцять у другій степені. Перемножте, отримаєте сто двадцять один. Тепер аналогічне завдання робите самостійно. Ставте це відео на стоп і виконуйте. Ну що, звіряємося. В першому завданні ми бачимо, що основи однакові, степені віднімаються, десять відняти вісім, тобто двадцять чотири у другій степені буде п'ятсот сімдесят шість. Рухаємося далі. Основи однакові, значить степені віднімаються, а буде в степені сорок три мінус м. Рухаємось далі. два у сьомій поділити на два у п'ятій. Бачимо, основи однакові, степені віднімаються, два у другій дорівнює чотири. Ну і четверте, тринадцять у п'ятій поділити на тринадцять у третій. Основи однакові, степені будемо віднімати, так, тому що основи діляться, і отримуємо сто шістдесят дев'ять. Рухаємося далі до наступного типу завдання. Тепер тут піднесення до степеня. Коли ми підносимо до степеня, бачите, це в нас х в четвертій в дужечках і до якого степеня підноситься. То ось ці степені, вони будуть між собою перемножатися. Будьте уважні. Давайте ми намалюємо ось тут таку хмаринку, так? Вони будуть перемножатися. Тобто це означає, що х буде в степені чотири помножене на два, х у степені вісім. Далі, х у степені три підноситься до третьої степені. Це буде х у степені дев'ять, бо три помножити на три – дев'ять. Помножити на х в степені чотири підноситься до другої степені, х у восьмій. А тепер дуже важливо. Тепер зараз, на даному етапі, піднесення до степеня не маємо. У нас є однакові основи, вони перемножаються, значить степені будуть додаватись. Х дев'ять в степені дев'ять плюс вісім, х у степені сімнадцять. Рухаємося далі. В чисельнику що ми бачимо? Скажемо, що там буде х у п'ятнадцятій. Чому? Бо три помножити на п'ять – це п'ятнадцять, там піднесення до степені. Що відбувається в знаменнику? Тут однакові основи, вони перемножаються. Значить, х буде у степені якій? одинадцять плюс три – чотирнадцять. І тепер, бачите, скільки ми властивостей тут вже комбінуємо, можемо робити.
Ми бачимо, що в нас основи діляться, бо риска дробу – це операція ділення. Значить, х буде в степені п'ятнадцять відняти чотирнадцять, дорівнює х. Ну, в першій степені, але ми просто пишемо х. Рухаємося далі з четвертим. шість у четвертій степені і до четвертої степені. чотири на чотири, бо це піднесення до степеня, ми перемножаємо, це буде шістнадцять. Далі в знаменнику шість у четвертій помножити на шість у дев'ятій, це буде шість у тринадцятій степені. Тепер ми бачимо риска дробу, це у нас ділення, основи однакові, то степені будуть відніматися. шість в степені, шістнадцять мінус тринадцять. Тобто шість у степені три, порахуйте, скільки це буде. Це шість помножене саме на себе три рази. А ну, порахували? двісті шістнадцять. Дуже важливо такі от е, значення пам'ятати. Наприклад, шість у третій, п'ять у третій, чотири у третій, два у третій, тому що це дуже і дуже часто зустрічається. Особливо, коли ви вже будете вивчати логарифми. Надважливо. Окей, ми попрактикувалися з цим. Тепер аналогічне завдання ви виконуєте самостійно, і ми з вами звіряємось. Так, перемикаю. п'ять і два. Ставте це відео на стоп і виконуйте. Ну що, получилось? Давайте звірятися. Коли ми підносимо до степеня, степені перемножаються. Тому я вісім помножила на чотири, отримала тридцять два. Тепер далі. Поетапно я візьму інший е, колір, зелений, і буду малювати. Бачу, що ось цей перший етап, так, тут є піднесення до степеня. Тобто дев'ять помножиться на сім буде шістдесят три. Далі А в степені дванадцять і підноситься до третього. Ну, в тридцять шостій. І між ними стоїть множення, так? Тепер я бачу, що однакові основи, вони перемножаються, значить, степені будуть додаватися. Тут насправді шістдесят три додалось до тридцяти шести і отрималось дев'яносто дев'ять. Ідемо далі. В третьому. В чисельнику зрозуміло, що n буде в степені двадцять п'ять, бо піднесення до степені степені перемножаються. В знаменнику тут однакові основи, так, значить степені будуть додаватися, це вже інша властивість. А тепер третя властивість, що коли наші основи однакові, вони діляться, бо риска дробу – це операція ділення, то степені будуть відніматися. двадцять п'ять мінус десять – п'ятнадцять. Ну і аналогічна ситуація з четвертим. одна сьома. Звідки я взяла одну сьому? Дивіться, у вас двадцять чотири відняти двадцять п'ять, так, бо у вас операція ділення, степені віднімаються, буде в степені мінус двадцять один. Ми трошки пізніше в цьому відео перейдемо до цієї властивості, і я поясню, чому це одна сьома. А поки можете залишити на ось цьому етапі сім в степені мінус один. Окей, рухаємося далі до наступного. Так, шість один. Піднесення до степеня одночлена. Тут дуже легко ви вже можете підносити до степеня. Що ми бачимо в дужках? P в першій степені, просто ця одиничка не пишеться, К в першій степені і F в першій степені. Якщо ми підносимо до степеня, ми підносимо кожну букву і кожне число, яке там стоїть. P Було в першій, підноситься до третьому. Буде P в третій, К в третій і F у третій. Перемножили один на три, один на три. Є таке. Далі, тепер дивіться в другому. Тут ще число стоїть. І що вам важливо? Вам треба мінус двійку. Дуже важливо взяти до квадрату. Далі n беремо до квадрату, так? Бо тут воно просто n стояло. І далі в дужках стояло m в кубі, а нам треба взяти його до квадрату. Давайте я понамальовую ось тут сердечко. Оце двійка – це сердечко. Я в сердечко беру все, треба кожен член, який стоїть в дужках, а їх у нас три, взяти до сердечка. Тепер підносимо до степеня. Мінус два в квадраті. Це значить мінус два помножити на мінус два. Це буде чотири, так? N у квадраті так і залишається, а m буде у шостій степені. Чому? Бо трійка множиться на два. Ми підносимо до степені. Все, це є розв'язок. Ідемо далі. Мінус три у третій степені, мінус три у третій степені. Далі b в дужечках воно в третій степені, а його просять іще до третьої степені піднести. Ну і а теж просять до третьої степені. Давайте ось тут у нас вже буде ось ця трієчка, це хмаринка, так? Хмаринці, кожен в хмаринці і кожен в хмаринці. Є таке. Значить, мінус три треба помножити само на себе три рази. Мінус три на мінус три – це дев'ять, і дев'ять на мінус три – це буде мінус двадцять сім. Тобто мінус двадцять сім, b у третій степені і до третьої три на три – дев'ять, b у дев'ятій і а у третій степені. Все, є контакт. Тоді наступне робите самостійно, звіряємося з вами. Ну що, получилось? Ось такі мають бути відповіді. Звіртеся зі своїми і спробуйте розібратися, якщо у вас щось не вийшло. Якщо є запитання, напишіть, будь ласка, мені у коментарях, буду вам відповідати. Окей, рухаємося далі. Тепер підносимо до степеня дріб. Що важливо пам'ятати, що коли ми підносимо до степеня дріб, то ми підносимо і чисельник, і знаменник. Тобто, що буде означати сім а третіх до квадрату? Це сім а я беру до квадрату і трійку беру до квадрату. Як взяти сім а до квадрату? Беремо сім до квадрату, не забуваємо, сорок дев'ять, і а до квадрату – це а квадрат. Ну і е, три в квадраті – це дев'ятка. Що це за така за табличка? Це я вам е, нагадую про табличку в додаткових матеріалах вашого ен ем те. Ми на третьому прикладі будемо нею користуватися. Добре, рухаємося далі. два ем у третій. Так? Я беру до третього степеня, до кубу можу говорити. Третій степень – це куб. І чисельник, і знаменник. два у третій степені – вісім. Перевіряйте мене, що таке два у третій, нагадую, так? два на два і на два. вісім. І m у третій так і залишається. Далі, що таке дев'ять у третій? Це дев'ять помножено на себе три рази.
Я чисельник поки перепишу, вісім м у третій. Тут дев'ять на дев'ять – вісімдесят один, і помножити на дев'ять – сімсот двадцять дев'ять. Є таке. Тепер одинадцять м восьмих до квадрату. одинадцять м до квадрату і вісім до квадрату. Як взяти одинадцять в квадрат? Скільки в ньому десятків? Один десяток, а одиниць теж один. Тобто це як табличка множення працює. одинадцять в квадраті – сто двадцять один. Ось ми цю сто двадцять один знайшли. сто двадцять один м квадрат і в знаменнику вісім квадратів – це шістдесят чотири. Окей. Наступне завдання аналогічно абсолютно за вами. Ставте це відео на стоп, можете користуватися табличкою для третього прикладу, даю вам підказку для того, щоб взяти чотирнадцять квадратів. Отож, зробили, перевіряємо. Отакі от у вас відповіді мають вийти. То знову ж таки, якщо у вас є запитання, або ви бачите, що тут є помилка, пишіть, будь ласка, у коментарях. А тепер така властивість, яку, про яку дуже часто забувають, тому я е, звертаю вашу увагу, такий знак уваги. А в степені мінус m – це те ж саме, що одиниця поділена на а в степені m. Що це означає? Давайте поробимо декілька прикладів на цю властивість. Якщо ми хочемо позбавитися мінуса, давайте уявимо собі таку ситуацію в житті. Якщо в нас щось неприємне, ми хочемо його скіпнути, так? Хочемо так подалі прибрати. Дріб, він не гірше за людей, він теж хоче от від поганого, від якогось неприємного, від'ємного, непозитивного позбавитися. Тому якщо він бачить, що в нього в степені мінус, він ось цю степінь відправляє вниз, так, щоб її не бачити, і вона зразу стає додатньою. Тобто, якщо а в степені мінус один було, то в знаменнику вона буде в першій степені, але вже в додатній. Далі, а в степені мінус чотири, значить вона в знаменнику буде а одиниця на а в четвертій. Далі, а в степені мінус дванадцять – це одиниця поділена на а в степені дванадцять. Пробуйте ось цей стовпчик самостійно. Поставте це відео на стоп і потренуйтесь. А в степені мінус п'ять – це те ж саме, що а у степені п'ять. А в степені мінус три – це те ж саме, що а в степені три. А в степені мінус два – це, я кажу не а в степені три, я маю на увазі один на а в степені три. І а в степені мінус два – це один на а в степені два поділено. Окей, з цим ми розібралися. А тепер давайте потренуємося навпаки це робити. Дивіться, якщо у нас дано дріб, а нам треба позбавитись від дробу, то ми, е, щоб не було дробу, навпаки степінь будемо робити від'ємним. Давайте подивимося на ось цьому прикладі.
Що ми бачимо? Що у нас m тут в першій степені, щоб не було дробу, ми скажемо, що це m в степені мінус один. Далі один на а в третій, щоб не було дробу, ми скажемо, що це а в мінус третій. Пробуйте цей стовпчик самостійно зробити. Ставте це відео на стоп, будемо звірятися. Для того, щоб не було дробу, ми скажемо, що це а в мінус другий. Далі, для того, щоб не було дробу, ми скажемо, що це а в мінус шостій і а в мінус двадцять другій. Окей, з цим розібралися. Отже, ми сьогодні з вами навчилися, як ми можемо працювати, коли у нас основи однакові і перемножаються. Що тоді буде? Тоді будуть степені додаватися. Коли у нас основи однакові і вони діляться, степені віднімаються, піднесення до степеня і ось таку от е, властивість. Тепер ми будемо робити дії навпаки. Нам треба виразити у вигляді степеня. Що я маю на увазі? сорок дев'ять, що це таке? Яке це число в якому степені? От тут вам треба буде поміскувати, вам дійсно буде складно над цим завданням, але треба попрацювати. Згадуємо, так, це сім у другій. Далі, хто така сто? Це десять у другій степені. А тепер треба виразити шістдесят чотири трьома способами. Ну, який перший спосіб приходить на, на, на думку? Що це, звичайно, вісім у квадраті. Так? Далі, де ми сьогодні ще бачили шістдесят чотири? Це може бути чотири в третій степені. От спробуйте полистати свій конспект для того, щоб зрозуміти, де ви ці числа вже сьогодні бачили. І хто це ще може бути? два у шостій. От пробуйте перевірити, чи правильно я зробила. Помножте двійку саму на себе шість разів. Чи вийде шістдесят чотири? Бачите, ми цю шістдесят чотири можемо вигляд, виразити у вигляді не тільки вісімки там, або двійки, можемо у вигляді четвірки виразити. Далі. Що таке вісімдесят один? Я вам найпростіший приклад скажу, що це дев'ять у другій. Так? А що це ще може бути? Погортайте зошит і побачите. Так, це може бути три в степені чотири. Далі. дев'яносто – це тридцять у квадраті, так? тридцять, якщо я помножу на тридцять, це буде дев'ятсот. тридцять шість, а ну хто це? Угу, це шість у квадраті. Що таке чотири? Це два у квадраті. Ну і тут е, окремо чисельник, а тут окремо знаменник взяти. сорок дев'ять. Хто це в квадраті? сім в квадраті, так? І шістдесят чотири – це вісім у квадраті. Наступне завдання аналогічне буде за вами. Виразіть у вигляді степеня. Так, ну що, будемо звірятися. Це буде п'ять у другій, чотириста – це двадцять у другій. Що таке шістдесят чотири? Знову дала вам той самий приклад. Так, це вісім у другій, два у шостій, або-або. Це одне й те саме. І чотири у третій. Спробуйте ще раз все це порахувати. Так, шістсот двадцять п'ять – це або п'ять у четвертій, або двадцять п'ять у другій. шістнадцять, до речі, можна не тільки одним способом виразити. Це можна сказати, що це чотири у другій або два у четвертій.
Ого, одиницю аж п'ятьма способами. Можна сказати, що це одиниця у сотій, бо в якій степені була б одиниця, це все одно буде одиниця. Або одиниця в степені п'ять, або одиниця в степені тридцять, або одиниця в степені вісім, або одиниця в степені сімнадцять. Якщо у вас вийшли якісь інші степені, це абсолютно нормально, тому що яку б степені ви не брали одиницю, це все одно буде один. Що таке дев'ять? Це три у квадраті, ну і тут вісімдесят один – це дев'ять в квадраті, і сто двадцять один – це одинадцять у квадраті. Окей, з цим попрацювали. І останнє, про що я говорю, з властивості степенів, що будь-яке число в нульовій степені дорівнює одиниці. Наприклад, чотири в степені нуль – це буде один, сто сорок п'ять в степені нуль – це одиничка, сто вісімдесят один в степені нуль – це одиничка. Ось така якась загагуліна, давайте тут дев'ять допишемо, вісім, один, чотири в степені нуль – це теж буде одиничка. Сподіваюсь, вам стало зрозуміліше, що таке степінь, як з ними працювати. Дякую вам за роботу і до зустрічі на заняттях.